Всім привіт! Це буде дуже короткий tutorial по встановленні нейромережі Flux. Про нейронку Flux я розповідав в минулому відео, як нею користуватися онлайн. Е, Цей раз я розповім, як його встановити. Е, Що за нейронка? Нейронка — це Stable Diffusion від авторів, просто по другому алгоритму, це наступне покоління нейронок. І е, от тут є декілька на, на сайті м, прикладів. От є версія FluxDev, е, при- приклад картинки, є версія Flux Schnell. І ще дві, дві аналогічних версії для ем, е, сп- спрощених, е, гіршої якості. Для чого? Розказую. Нейронки швидко розвиваються, і тому е, вимоги до комп'ютерів збільшуються і збільшуються. Тому розробники створили е, версія FluxDev е, потребує тридцять два гіга пам'яті, е, основна. І Flux Schnell е, тридцять два гіга, але, е, як показує практика, е, FluxDev е, виходять картинки більш три D-шні, більш, більше відтінків, більше глибини, а Flux Schnell, вони більше ілюстративні картинки виходять, генеративні, ну, типу книжкові і всякі такі стилізація. М, е, А т- по швидкості ніякої різниці немає, і при одних промптах, одних сідах будуть зовсім різні картинки. Просто дві варіанти м, різниці. І ті самі версії м, е, нейронок FluxDev і Flux Schnell тільки для м, комп'ютерів, в яких тільки шістнадцять гігабайт пам'яті. І так, як встановлювати? Ця версія працює на Comfy, е, на движку Comfy, це теж Stable Diffusion, просто я його не показував раніше. І так, для початку вам з нуля показую, треба встановити ComfyUI. І посилання на оцю інструкцію я скину, і тут просто е, дивіться моє відео і слідуйте посиланням, які е, є е, на сайті. І так, ComfyUI, переходимо на сайт ComfyUI. Що вам тут потрібно знати? Вам треба промотати вниз е, до Installing ComfyUI. Ви бачите тут, тут він, е, що воно, е, що вона підтримує. Вона підтримує Stable Diffusion один, Stable Diffusion два, Stable Diffusion X L, Video, Stable і Flux. Тобто, якщо ви до цього встановлювали Stable Diffusion від Automatica і- а- або Stable Diffusion X L, як я показував, ви можете ті м, нейронки видалити і м, всі перекинути чекпоінти на цю ж нейронку Flux. Ну або ж конфігурацію вказати, щоб не скачати по два рази. І так. Е, нажимаємо Installing ComfyUI, нам перекидає ось під Windows і Direct Link. Натискаємо Direct Link.
І нам е, пропонує зберегти архів Comfy U I Windows е, тра-та-та. Я не буду зберігати, бо вже збережений. Що ви робите з архівом? Ви архів зберігаєте собі, розпаковуєте. Ось у мене розпакований архів. Це вже є сама по собі нейронка. Е, в ній є в корневій директорії run G P U bat і run NVIDIA G P U bat. NVIDIA G P U це для власників карт NVIDIA, а G P U це просто на процесорі рендериться. Тобто запускаєте батник, і нейронка вже повинна працювати. Але ви не зможете нічого згенерувати, бо вам потрібно скачати чекпоінти. Е, Для початку в нейронки зараз воно завантажиться. Щось в мене якась видалась помилка. Так. Помилка, бо в мене вона запущена два рази. Так, закрию попередній запуск. Так, запускаю G P U. І так, в мене комп'ютер, е, відеокарта вісім гігабайт і тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Мінімальні вимоги для них е, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, вісім гігабайт відеокарта. Але е, гарні вимоги, відеокарта хоча б шістнадцять гігабайт, щоб було. Ну, це просто швидкість. І так, так, load default я завантажу, бо тут я вже робив. От за замовчуванням у вас відкриється такий інтерфейс. Е, нічого тут страшного, не пугайтеся, це звичайні менюшки, е, такі як і в Stable Diffusion Automatic, просто зроблені в вигляді нодів. Вам не треба нічого ноди переробляти, ви просто м, є вікно для промпта, позитивного, негативного, є вікно, де вибираються чекпоінти, е, є вікно параметри, ось, е, роздільна здатність, і інші параметри, там denoise, sampler name, такі самі, як в автоматику, от seed ось вказаний навіть. Можна там automatic вибрати, seed, ну, рандомний, тобто. Так, і вивід. І далі ми можемо, наприклад, списати промпт, нажати генерувати, генерується. Але щоб запустилася нейромережа, у вас тут за замовчуванням включена один і п'ять Pruned E M A Only Checkpoint. Тобто checkpoint той, що стандартний, стандартної нейронки, ви можете з автоматика скопіювати його. Так, от навіть зараз подивлюся, чи тут немає посилання на нього. Ох.
Та ладно, щас, щас навіть ми загуглимо так. Е, так, зберігаються чекпоінти в директорії, що це ж Comfy, Models і Checkpoints. От у вас за замовчуванням оцього файла немає, але він потрібен буде, тому, допустимо, ми його можемо загуглити. Я можу вам посилання під відео кинути одразу на цей файл, щоб ви не шукали. От на Hugging Face. На Hugging Face ви просто download нажимаєте і скачуєте, ось він чотири гігабайта важить, чекпоінт. Але вам він не, не потрібен, це просто, щоб тестова проробила, це з версії один і п'ять, сама перша версія. Нам же ж треба Flux встановити. І так, як встановити нам Flux? Е, далі ми повинні скачати. Так, Comfy ми скачали, встановили, закриваємо. Е, Чекпоінт вставили в директорію ComfyUI, ComfyUI Model Checkpoint, оцей, щоб працювала. Перезапускаєте Comfy і далі, якщо у вас checkpoint це є, ви натиснете на це поле, і у вас вискоче менюшка, вибрати, де ви його зможете. І ви одразу зможете нажати е, генерувати Q prompt, і воно одразу згенерує по е, цих етих картинку. Ви можете подивитися е, в консолі прогрес. От це звичайна Stable Diffusion, така як в автоматику першому. Я навіть її не качав, я перекинув із старої нейронки. От воно скачало, скільки тут хвилина. двадцять шість секунд написано, воно згенерувало цю картинку, просту п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять. Це з попередньої нейронки. Далі, ви убідилися, що у вас Comfy працює, тепер ви Comfy повинні налаштувати для нейромережі Flux. І так, повертаємось на нашу документацію. І що вам пропонує? Вам пропонує скачати регулярну повну версію. І так, щоб скачати регулярну повну версію, вам треба перейти за оце посиланням, що тут вказано. І скачати оце Clip S F Sensor і оце шістнадцять S F Sensor або E M чотири S F Sensor. В чому різниця? Кліп оце вам треба по-любому, нажимаєте, тут скачуєте. шістнадцять це якщо у вас е, відеокарта Ну, шістнадцять це для відео, е, якщо у вас відеопам'яті тридцять два гіга, а вісім це якщо у вас відеопам'яті, ой, відео, оперативної пам'яті шістнадцять гіг. Тобто оце вроді, оце, е, е, менше, менше вимогливе до пам'яті, але воно буде довше, е, довше працювати. Ну, на моєму комп'ютері е, оця нейронка, оця нейронка використовує в половину менше пам'яті, шістнадцять гіг, але на п'ять хвилин довше працює. Е, м, оця, оця нейронка двадцять п'ять хвилин генерує, е, вірніше двадцять хвилин генерує, а ця двадцять п'ять хвилин. І так, показую далі. Скачуйте оці, куди їх встановити. Е, тут вказано ComfyUI Models Clip. Тобто оце все, е, оці всі нейронки, ви можете всі скачати, але вони багато важать. Багато важать. Тому вам треба оцю, оцю двісті гігабайт скачати і оцю е, саму легку F P вісім на чотири гігабайта. Але як хочете, можете оцю скачати, якщо у вас пам'ять тридцять два гіга є на компі, оця буде швидше працювати там на п'ять хвилин. Тому качайте оцю. І ця, вроді би кажуть, більша якість. Але ця дев'ять гіг. І так, ви качаєте, е, встановлюєте в папку в директорію Clip, знову ж у цій же ж директорії ComfyUI Models, е, директорія Clip. Сюди їх скачуєте ці всі нейронки. Далі що м, треба робити? М, Вам потрібне V A E оце скачати. Але е, вона вам не потрібна, якщо ви, е, якщо ви хочете встановити оці FluxDev для, для шістнадцять, оце F P вісім Checkpoint, вона без них працює. І вам не треба качати. Якщо ви хочете оцю найкращу, що під тридцять два гіга працює, вам треба качати. І так, ка- качаємо V A E. Так, посилання на неї ж тут же ж ось ссылка. І тут просто-напросто вам треба на- натиснути е, от файл download і зберегти м, в директорію Comfy Models V A E folder. Тобто е, Comfy Models V A E, от V A E folder, от воно тут збережено. Далі що вам треба зробити? Скачали. Далі вам треба зробити саму оцю ж, саму ж нейронку. Ну, для початку тридцятидвохбітну як скачати? Натискайте тут. Ой, тридцять, тридцять два гігабіта. От FluxDev. І так само е, нажимаєте. Так, де тут скачка? Тут треба залогінитися, щоб е, Так, я залогинився. Ви, щоб, щоб е, скачати ось Files, треба залогінитися і м, ну, згоду, згоду там е, нажати чек, чек згоду, що е, ну, з ліцензійну згоду. І далі що ви скачуєте? Ось вона важить двадцять три гіга. Flux Dev Self Sensors. Куди її скачувати? Е, от воно вказано Models U Net Folder. Тобто е, скачуєте Models U Net Folder. Це якщо у вас е, пам'яті тридцять два гіга є, е, оперативної пам'яті. І аналогічна така сама нейронка, тільки Schnell. Те, те ж саме ви нажимаєте на посилання. І так само download, тут у вас ви можете її так само скачати. Це просто рі- різний стиль. Якщо у вас шістнадцять пам'яті, ви переходите нижче і за іншим посиланням FluxDev скачуєте. Е, Вона ось сімнадцять гіг менше, але е, зауважте, що скачувати треба не в Unit е, папку, а просто в checkpoint директорію. Тобто це просто звичайний checkpoint. Тобто оцю директорію ви її зберігаєте, от у мене збережено. Далі що вам треба зробити? Е, Далі вам треба для них е, скачати оцю схему. От ми в Comfy бачите схему. Щоб ви оцю схему не рисували, е, тут вбудована така штука, що метадані з, з зображень воно скаче і само схему определяє. От в папці Output є е, картинки, які я вже згенерував. От я очищаю поле нейронки, і якщо я звідси перетягну е, картинку оцю Comfy, оця схема промпта автоматично під, підвантажується. І що ми бачимо? Тобто оці картинки ви повинні просто зберегти ось о, е, для кожної нейронки е, картинка це, це своя схема. То якщо у вас шістнадцять гіг, ви скачуєте оцю і оцю нижню, якщо м, тридцять два гіга, ви верхні скачуєте. І так, тут у нас е, е, U Net name, от, і ви можете вибирати Schnell або Dev версію. Тип тут нічого не міняєте. Тут вже ви вибираєте от, або F P вісім, якщо у вас на відеокарті мало пам'яті, або F P шістнадцять, якщо на відеокарті достатньо пам'яті. Е, Ну, у мене F P шістнадцять робить, в мене відео пам'яті е, вісім гіг на шістнадцять робить. Тут у мене робить Ну, все робить. І те, і те, двадцять п'ять хвилин воно генерується на моєму комп'ютері, тридцять два пам'яті, шістнадцять, шістнадцять, ой, вісім гіг е, відео. тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири генерує. Тут все нічого не міняю. Нажимаю генерувати, воно генерує картинку. Так, clear. Якщо інша картинка, та що е, на шістнадцять, от десь я її зберіг просто окремо. Оця. От ви перетягнете. Ви побачите, що тут буде друга схема. Тут не буде отих Y і всіх проче, тут просто ви Flux вибираєте е, Schnell або один і п'ять, ну та що нейронка. Але тут тисяча двадцять чотири, і ви можете натиснути генерувати. Е, Ця схема генеруватиметься десь е, теж двадцять п'ять хвилин у мене. Хоча вона менше пам'яті жре, а вона, але вона трохи менша якість. Але ще повернуся до попередньої. Е, output. Але є варіанти, якщо я, наприклад, в цій схемі ж, якщо я виберу, це не... Е, в чому сенс? Якщо я виберу F P шістнадцять, е, пам'ять буде тридцять два гіга використовується, але воно буде на п'ять-десять хвилин швидше генерувати. Якщо я виберу F P вісім, пам'ять буде використовуватися оперативна ш-, е, тільки шістнадцять гіг, але буде на п'ять-десять хвилин довше генеруватись. Поняли? Все, е, в мене більш нема часу. Е, пробуйте, генеруйте, ні, користуйтесь, якщо вам сподобається, лайкайте, підписуйтесь. Е, всім пока.